Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, 15 серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулись в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Жодне ім'я загиблого буковинця в зоні АТО не має бути забутим. В Чернівцях чоловік поцупив велосипед, бо на нього чекала вагітна дружина. Принаймні в цьому він переконує слідчих. Пісню «Ми за мир», написану буковинцем, записали сьогодні в одній із студій звукозапису міста. На сході нашої держави загинув ще один буковинець. 8 серпня в зоні проведення антитерористичної операції поклав своє життя за вільну Україну кельменчанин Олександр Паламар. Молодший сержант 24-ї окремої залізної механізованої бригади не дожив до свого 23-річчя, віддавши життя за незалежність нашої держави, героїчно захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України. Жодне ім'я загиблого буковинця в зоні АТО не має бути забутим. Саме з цією метою громадські активісти збирають інформацію про кожного солдата, який поклав своє життя в боротьбі за територіальну цілісність нашої держави. Де можна буде дізнатись більше про наших героїв, дивіться в нашому наступному сюжеті. Кількість загиблих буковинців в зоні АТО постійно зростає. Якщо раніше їх знали по іменах, то сьогодні їх позначають кількістю, розповідає громадський діяч Надія Бабинська. Для того, аби жодне ім'я не було забуте, небайдужі чернівчани почали збирати інформацію про загиблих бійців.
Кількість загиблих в зоні АТО з Буковини вже налічує другий десяток. Четверо людей, ну, наскільки мені відомо, наразі вважаються такими, що зникли безвісти. І коли ще перші люди загинули, то ми про них говорили, але коли вже загиблих рахують не прізвищами, а цифрами, це вже страшно. Тобто, ну, реально, якщо ви запитаєте навіть у пересічних мешканців, хто загинув, яка кількість, вони не знають.
Для того, аби кожен бажаючий міг прочитати про те, ким був загиблий боєць, де народився і де жив, чого в житті досягнув, відтепер можна зайти на сторінку у Вікіпедії і прочитати про кожного буковинця, який поклав своє життя за територіальну цілісність нашої країни.
Звертаємося до родичів, до знайомих загиблих, щоб вони ділилися з нами своїми спогадами про цих героїв України, щоб вони ділилися з нами тими потребами, які є наразі. Щоб, ну, просто це треба, цю всю інформацію треба якось зібрати і викласти в одному місці, щоб люди бачили цілісну картину того горя, яке є зараз на Буковині.
Для того, аби доповнити інформацію про когось із загиблих, потрібно звернутися до Надії Бабинської через її сторінку у мережі Facebook або за номером телефону 050 210 48 47. Також до Надії можуть звернутися і родичі загиблих, які потребують підтримки та допомоги після того, як вони втратили свого героя.
Будемо намагатися робити максимально повним, наповненим цей перелік і сподіваємося, що в кожному районі цих людей, в Чернівцях тим паче, цих людей будуть шанувати, цих людей будуть поважати, а про цих людей будуть знати. І це не буде от цифра, там, дай Боже, щоб це 21 залишилося вже і зацементувалося, і вже більше ніколи не зростало. А щоб знали по імені, і звідки вони, і які вони геройські вчинки вчинили, і яке було їхнє життя.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Помиляються ті, хто вважає, що інтернет є абсолютно непідконтрольною мережею. Співробітники Служби безпеки України у Чернівецькій області викрили та затримали особу, яка співпрацювала з російськими спецслужбами, зливала ситуацію в області та розповсюджувала матеріали з сепаратистськими закликами. Деталі у наступному відеосюжеті.
У соціальних мережах зловмисник заснував розгалуджену спільноту, через яку поширювалися панічні настрої та схвалювалась російська військова агресія.
Ніка показувала свої послуги системного адміністратора та менеджера
Свою зарплатню за вказану роботу він отримував через електронну платіжну систему.
рекламщиків соціальних сетях. Вони розміщалися без мого відома.
Від імені цієї особи росіяни розміщали сепаратистські заклики та повідомлення, які сіяли панічні настрої серед населення.
Ніка мені не показувала фактично, що вона розміщала. Таких постів, репостів було 23 штуки. Це, наскільки я бачу, більшість з них це була конкретна пропаганда, це були антиукраїнські речі.
За свою діяльність інтернет-користувач отримав більше 20 тисяч рублів, це трохи більше 7 тисяч гривень.
500, ну, в середньому 500 рублів.
За виявленими фактами буковинцю оголошено офіційне застереження про неприпустимість протиправної діяльності у сфері державної безпеки.
Загальна сума отриманих за пости, репости спільно з Нікою. Я зрозумів, що Ніка, Едельвейс та інші руські громадяни обманули мене, переконуючи, що це наче патріотизм. А насправді це була анексія української землі. Я вирішив припинити цю діяльність, припинити діяльність, бо не хочу бути причетним до злочинів. Числяли звідси кошти на свій WebMoney і далі перечисляли на мої Яндекс Цих репостів було.
Усіх, хто має інформацію про будь-які факти прибуття та перебування в регіоні підозрілих осіб, наміри здійснення сепаратистської, терористичної, диверсійної чи розвідувально-підривної діяльності, а також корупційні дії чиновників, співробітники Служби безпеки просять повідомляти на безкоштовний номер 0800 501 482. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькій області немає військових дій, але чимало наших хлопців зараз перебувають на сході країни. Волонтери збирають їм допомогу цілодобово, долучаються і батьки, і влада. До координаційного центру надання матеріально-технічної допомоги, який розташований в 332-му кабінеті облдержадміністрації, підприємці передали 20 пар взуття, які виготовили у Чернівцях.
У 332-му кабінеті облдержадміністрації завжди є хтось. Люди сюди приходять постійно, несуть продукти, одяг, вже запаковані рюкзаки та сумки.
В Луганську.
А що саме відправляєте?
От костюм, берці, продукти.
Це як часто ви йому передаєте?
Це вже другий раз.
Приходять усі, всі небайдужі. Це і підприємці, це і власники якихось ресторанів, кав'ярень, це працівники департаментів, це і медики дуже сильно відгукуються, фермери, дитячі садочки. Ну, ось вчора приїхали волонтери з Німеччини, привезли, відгукнулися звідти, через соцмережі ми з ними зв'язалися, вийшли на контакт, озвучили свої проблеми. Дуже приємно, тому що багато, ну, всі відгукуються небайдужі.
Передачі на схід відправляють щотижня, іноді частіше. Хлопцям потрібно усе – їжа, сигарети, питна вода, одяг, взуття. Кілька підприємців, які побажали залишитися невідомими, проспонсорували пошиття 20 пар чоботів, які в народі називають берцами.
Це чернівецький виробник, взуття коштує, мені сказали, 350 гривень. Шкіряне, саме це взуття випробовував пан Чурай, це про нього, про це взуття казав Віталій Чурай. Отже, передали 20 пар. Знаю, що замовлення зробили вони десь 1,5 тижні тому.
Тут таке взуття роздивляються експерти, адже в ньому повинні бути спеціальні форми захисту ноги, як от посилена підошва, ущільнений носок, міцні шви.
Ну, если не становиться на осколки острые, то они могут выдержать, сезон выдержит. Сезон выдержит. Если на осколок станет боковой порез, тут нога не защищена, это не для солдата, смотрите. Вообще под носок понты поставлены. Видите?
У будь-якому випадку краще вже таке взуття, аніж взагалі босими ходити. Харчі, одяг та чоботи відправляться до наших захисників вітчизни вже найближчим часом. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вчора ввечері в селі Остриця Герцаївського району під час відпочинку на річці Прут втопився місцевий мешканець 1972 року народження. Про це повідомляє прес-служба УДСНС в області. Наразі тіло загиблого направлено на судмедекспертизу для встановлення причини смерті. Нагадаємо, що з початку року внаслідок необережного поводження на воді загинуло 6 людей, з них одна дитина. Управління УДСНС в Чернівецькій області нагадує громадянам, що під час відпочинку на воді слід дотримуватись правил безпеки.
Адже вода не пробачає помилок. Слід також звернути увагу, що діти гинуть в тих випадках, коли поруч немає дорослих, які могли б допомогти. Тому батькам необхідно пам'ятати про це і слідкувати за своїми дітьми під час відпочинку, адже їхня поведінка у воді непередбачувана. У Сокирянську колонію намагались передати гроші. Співробітники в'язниці вилучили дві купюри номіналом 500 гривень кожна. Вони були сховані у пластиковій ємності з харчами. Працівники Сокирянської виправної колонії передали матеріали по факту вилучення коштів до районного суду для прийняття рішення відповідно до статті 188 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А от тим, хто намагався кілька днів тому передати до Чернівецького СІЗО фрагмент наркотичної речовини, загрожує вже кримінальна відповідальність. Якщо експертиза виявить, що фрагмент таблетки з маркуванням 8, який виявили в пачці з майонезом, дійсно є частиною таблетки Субітекс, передавачу загрожує позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Новий директор – нові запровадження. Керівником Калинівського ринку призначили Володимира Святошнюка, який одразу ж взявся до покращення роботи комунального підприємства. Є чимало планів, які, зазначив посадовець, необхідно втілювати задля полегшення роботи підприємцям, а також задля зручності покупців. Що саме буде на оновленій Калинці і коли, дізнавалась Генрієта Беух.
Досліджуючи роботу як конкурентів, так і партнерів нашого калинівського ринку, новий гендиректор вирішив потроху перебирати найкращі якості, аби згодом запровадити їх у нас. Одним із масштабних проєктів буде дитяча кімната, така, як є на київському Даринку. Відтак підприємці матимуть змогу залишати на досвідчених спеціалістів-вихователів своїх діточок, поки працюють, а покупці своїх чад, аби з легкістю здійснювати свої придбання.
Предпринимателям удобно, что они знают, что их ребенок где-то рядом под контролем. Родителям удобно, то, что они взяли своего ребенка, не оставили где-то, а дали этот, и они могут спокойно ходить 2-3 часа по рынку, покупать. Папа с мамой не ругаются, кто будет за ребенком присматривать.
Наразі керівництво ринку зайнято пошуком необхідної території, адже такий розважально-розвиваючий центр для дітей хочуть будувати заново. До проєктування вже з початком навчального року хочуть залучити студентів-архітекторів. Стосовно нагального благоустрою на Калинці, то тут облаштовують зливну систему. Планують розробити підземні переходи та спеціальну автостоянку-зупинку для маршруток, аби вони не займали так багато паркувального місця.
Но, к сожалению, нам досталось то, что оно сейчас есть. Там есть некоторые планы еще другие, как эти переходы обустроить. Ну, это все пока в планах, не хочется говорить, потому что потом, чтобы не выглядело так, что я сказал, а потом не сделал. Мы работаем вместе с предпринимателями, я постоянно с ними встречаюсь, мы общаемся, они сюда приходят ко мне, уже у нас есть наглядова рада, которая состоит в частности из предпринимателей рынка, мы с ними, они приходят на наши совещания, смотрят, общаются с нашими сотрудниками. То есть мы в постоянной дискуссии будем это все делать так, чтобы это. Единственное, что я всегда говорю, что любые какие-то там реконструкции, перестройки, это все будет делаться с согласия предпринимателей Калининского рынка.
Ще однією із новацій стане абсолютно новий сайт Калинівського ринку, який вже на наступному тижні планують запустити. Тут буде розміщена різноманітна реклама, інформація від підприємців, ринковий журнал, який згодом розповсюджуватиметься, а також цілий інтернет-магазин із продукцією, яку можна придбати на Калинці. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Минулого тижня чернівецький репортер розповідав про страйк, який оголосили співробітники підприємства «Чернівці вода» через те, що їм не виплатили зарплату за червень та липень. Тоді керівництво пообіцяло врегулювати це питання і до 15 серпня перерахувати хоча б частину грошей. Чи вирішили це питання, дізнавалась Надія Величко.
Минулого четверга абонентський відділ ДП «Чернівці вода» майже півдня не працював. Люди обурювалися тим, що вони працюють, а грошей не отримують. Тоді їм пояснили, що саме існування їхнього підприємства є збитковим та малоокупним. Втім, гроші пообіцяли знайти до 15 серпня і знайшли. Щоправда, тільки за червень, але це вже хоч щось.
Кошти були винайдені за рахунок зняття контрольних показників по побутових споживачах і посилена робота з юридичними споживачами.
Андрій Штогринець розповів, що наразі підприємство шукає можливостей для додаткового залучення коштів. Населення розрахувалось тільки за 47% отриманої води та водовідведення, але комунальники вже віднайшли невербальні аргументи у спілкуванні з боржниками.
Я маю домовленість з київською фірмою, яка здасть нам в оренду на півроку прилад, який буде відключати каналізацію. Такий прилад, я надіюся, що у нас буде на слідуючий тиждень.
Мета нового керівництва – не латати старе обладнання, а впроваджувати сучасні технології та обладнання. Наразі планують довести до ладу мережі по вулицях Руська, Шевченка та Лук'яна Кобилиці. Звичайно, як тільки з'являться гроші. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях чоловік поцупив велосипед, бо на нього чекала вагітна дружина. Принаймні в цьому він переконує слідчих, які встановили особу крадія. Як все було і що загрожує чоловікові за такий вчинок, дізнайтесь з нашого наступного сюжету. 33-річний мешканець міста Чернівці вирішив подивитись комп'ютерну техніку в одному з магазинів міста, біля якого і залишив велосипед вартістю 2000 гривень.
Коли ж чоловік вийшов із магазину, на жаль, його вже не знайшов. Тоді він одразу телефонував до міліції, і на місце події виїхала слідчо-оперативна група Шевченківського райвідділу міліції. Були вжиті всі необхідні заходи для того, аби встановити зловмисника. Були опитані місцеві мешканці.
Очевидці крадіжки розповіли, що до велосипеда декілька разів підходив чоловік, озирався, а потім поїхав на ньому у невідомому напрямку. Міліціонери встановили, що велосипед поцупив 22-річний житель міста Чернівці. Молодик запевняє, що викрав велосипед, аби швидше дістатись додому.
де на нього чекала вагітна дружина.
Правда це чи ні, наразі з'ясовує слідство, адже за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Це є крадіжка. Хотілося б звернутися до усіх чернівчан, буковинців загалом, що не залишайте речі, транспортні засоби без уваги, тому що таким чином ви станете дуже легкою жертвою для крадіїв, а також, можливо, навіть спровокуєте зловмисників на скоєння злочину.
Наразі зловмиснику загрожує штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років чи позбавлення волі строком до 3 років. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецькі портрети та архітектурна домінанта. Фотовиставка під такою назвою відкрилась у Румунському народному домі, що на центральній площі. Автор почав займатися фотомистецтвом давно, але світлини, представлені на експозиції, зроблені впродовж останніх кількох місяців. Цікава історія цікавого автора у наступному відеосюжеті.
Степан Карачко усе своє життя пропрацював в Державному архіві Чернівців. Вийшовши на пенсію, він зрозумів, що не може сидіти, склавши руки. Почав відвідувати різноманітні заходи, фотографувати їх і, що найцікавіше, людей на них. Деякі видання запропонували співпрацю, і Степан Карачко отримав іще одну професію – фотокореспондента. Йому завжди подобалося підмічати в людях щось нетривіальне.
Ці художники, письменники, вони мені не, так сказати, ну, я їх не спеціально знімаю, а я їх, тобто вони мені не, як воно це слово забув, ну, вони мені не дивляться у мій об'єктив, вони собі займаються своїми справами. А мені цікаво їх, як кажуть, зі сторони зазняти, побачити їхні обличчя, їхні враження.
30 фотографій, 30 відображень людей, їхніх настроїв та емоцій. Є також світлини, на яких закарбовані наші чернівецькі будинки. Автор розповідає, що для нього це місто є особливим. Роботи, які відбирав для виставки, не припадали пилом у шухляді. Усі вони зроблені впродовж останніх місяців. Багато хто з відвідувачів впізнає себе майже одразу.
Це була виставка екслібриса з моєї колекції музею Івасюка, бо я зібрав дуже багато матеріалу на тему Шевченка і до 200-річчя виставив 200 шевченківських екслібрисів різних авторів.
На відкриття виставки завітало багато друзів автора.
Ми завжди раді таким проєктам і підтримуємо з радістю всіх авторів, незалежно від їхніх якихось поглядів. Степан Карашко наш друг, давній друг, він часто до нас заходить, і ми дуже раді йому допомогти і бажаємо успіхів.
Виставка триватиме близько місяця. Переглянути її можуть усі бажаючі в Румунському народному домі, що на центральній площі. І навряд чи знайдеться хоч один чернівчанин, який не відшукає там знайомого обличчя. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Пісню «Ми за мир», написану буковинським автором та композитором, записували сьогодні в одній із студій звукозапису міста. Новий мотив виконують найкращі діти-вокалісти не тільки Чернівців, а й області. Більше півсотні маленьких співаків впродовж цілого дня вивчали та співали свої партії, аби в результаті отримати нову патріотично піднесену пісню, яка, сподіваються автори, згуртує усіх українців. На записі була присутня і наша знімальна група.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Авторка нової композиції розповідає, що на початку це була, скажімо, доросла пісня зі своїми відповідними партіями, але згодом разом із композитором все підкоригували, розклали на голоси і залучили найкращих співаків, дітлахів із Буковини та Чернівців.
Я один з кращих в Чернівцях, я радий, що мене вибрали.
Це дуже цікава ідея, і на даний момент вона, як на мене, дуже потрібна – об'єднуватись, без розподілу. Мені дуже сподобалось.
Попри все, ініціатори такого собі проекту зрозуміли, що виконувати нову композицію мають саме дітлахи, адже з початку Революції Гідності свідомість і бажання української малечі змінилась.
В багатьох дітей зараз взагалі йде сильне переосмислення, не тільки в дорослих, а й в дітей. Діти замість того, щоб хотіти айфон, ноутбук, вони хочуть миру. Воно надихнуло, я поговорила з співавтором, з Марічкою Гошовською, і ми склали цю пісню про мир. І хотіли б, от діти з задоволенням сприйняли цю ідею, захотіли співати, багато не можуть добратися, щоб її заспівати. Але от ми б хотіли, щоб діти заспівали, діти самі хочуть.
Текст я написала насправді дуже легко, без жодної марки. Отак сівши від початку до кінця, мені не прийшлось нічого маркувати. Мою сім'ю це теж стосувалося, особливо події на Сході. Мого чоловіка також було мобілізовано, і тому я це як ніхто, мабуть, відчувала, і мені це як нікому боліло, і я це розуміла. Тому текст в мене вилився дуже швидко.
Вже у вівторок, самісінького ранку, на одній з площ нашого міста 60 юних співаків віком від 5 до 17 років зніматимуться у кліпі до нової пісні «Ми за мир». Разом із ними будуть їхні однолітки, друзі, які відіграють, сподіваються автори ідеї, і передадуть зміст композиції якнайкраще, аби інші люди задумались і зрозуміли, що мир зараз понад усе. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це були всі новини на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сухацького. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.